Велична, сильна і свята земля, земля добра і світової слави під таким гаслом сьогодні у стінах читальної зали філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки прийшов вечір патріотичної поезії Ірини Чередник до Дня Соборності України. Сьогодні ми познайомимо присутніх з незламною українкою, яка обрала свою зброю у боротьбі з ворогом. Поетичне слово, яке підіймає дух. Веде до перемоги і додає сили. Це Ірина Чередник. Сьогодні буде лунати поезія патріотична саме про війну, саме про героїв, про український народ, про нашу перемогу. Ірина почала писати поезію у 2018 році, і з тих пір вже має декілька збірок як для діток, так і для дорослих ви почала писати з 18-го року, а з 2019-го я є член, членом спілки Славудич, Кременчуцьких літераторів. Друкуюся у альманахах, у колективних збірках. Також маю власні дві збірки для дорослих, поезії для дорослих, патріотична поезія, пейзажна лірика там включається і одна збірочка дитячих пісень. На заході було багато поціновувачів творчості кременчуцької поетеси, і усі вони виражали велике захоплення та вдячність Ірині, що у такий складний для кожного час вона пише вірші, які підіймають дух і надихають. Я рада, що наш Карменчук такий творчий, такий багатий на творчих людей. Спасибі нашій бібліотеці, що вона нам організовує зусиль з такими людьми. Ми відчуваємо, що живемо ми в культурному хорошому світі. Дякуємо сьогодні Ірині Ярославівні за її особистий талант, за талант її діток, що ми знайомимося такими творчими людьми нашого міста. Велике, велике спасибі за сьогоднішній творчий вечір. Дякую. На вечорі патріотичної поезії також декламували вірші учні Білецьківського ліцею, учителем якого є сама пані Ірина, а також учні Кременчуцької гімназії номер 2 У полум'ї війни, у полум'ї звитяхи. Ми виборемо світ, якого так жадали. І викликавши свій неопаливий світ, прославимо в віках козацький рід. Це надихає нашу молодь, це завжди відтворює ті дати і події, які були в минулих роках і століттях. І завдяки цьому наші діти підростають і розуміють, що було в минулому. Також Ірина поділилась з присутніми власними історіями створення віршів. Чим вона надихалась та що спонукало її до написання поезії. Звучали також її авторські пісні, а також пісні інших талановитих кременчуцьких діячів монстри залізні, потворні, жахаючий обстріл ракет. Не можу здолати дух народний, колоне позначить це. Тематика віршів тісно переплилась думками усіх українців: прагнення до національної єдності, відстоювання свободи та незалежності, героїзм нашого народу і, звичайно, віра в перемогу. Ти невтомно лікуєш чарами. Хоч лякають пітьмою, холодом, тероризмом, зимою, володом. Не здолавна ти не я, бо воюєш за волю вольну. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.